Друзі, я всіх вас вітаю на каналі. Хочу з вами поділитись через те, що дуже хотіла клематиси біля гойдалки. Зробила замовлення на цвіт сад. І замовила, ну, через те, що там, по-моєму, якась була сума мінімальна. Ще глобулярію замовила, клематис і беріс рожевий, вічно-зелений, флокс. Флокс ось такий, дуже захотіла. І седум Wildfire. Клематиси по 180 і 185. Ось, запаковано, в принципі, було нормально, але з деяких все-таки горщиків висипалось ґрунт, але так, не суттєво. Ось, друзі, флокс, очіточок. Ну, я думаю, у мене вже буде ціла колекція. Це вже хватить точно очітків мені. Так, тепер глобулярія. Бачите, яка квіточка у неї? Вона така повзуча рослинка. Ну, по іберісу не сильно видно, що він рожевий, чуть-чуть такий зовсім відтіночок тільки є. Рослинки підписані, гарно политі. Ну і клематиси. Ось цей Джордж Джекман. Десь на 20 сантиметрів, цей зовсім малесенький, Нелі Мозер. Але вже, дивіться, пуплях є. Ось таке замовлення. Цвіт сад. Ну, подивимося, ще як буду висаджувати, яка там коренева. Сподіваюсь, вони прийняться, з ними буде все добре.